Всім привіт! Не так давно в мене з'явився Bambu lab P1S, тому я на своєму каналі планую зробити окремий лист, який буде присвячений цьому принтеру. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам відео сподобається. А я почну з того, що через 2 тижні друку, як я купив Bambu lab P1S, він почав при друці видавати ось такі звуки. Знайшов, чому скрипить мій принтер. Це розповсюджена проблема. У когось там скрипіти починає на другий день, у когось там через місяць, через два. То таке. Частіше це ось тут та ось тут. Багато людей писали на Bambu Lab запроси, чому так виходить. Вони відповідали, що треба або ремені підправити, там подивитись, щоб з ними все було гаразд і щоб вони були, ну, нікуди там не з'їжджали. Та пропонували змастити підшипник. Мастило для цього я замовив на i7 Lab. Посилання залишу в описі, воно приїхало. Ось такий шприц з мастилом та ось така колбочка та з таким кінцем, щоб було зручно. Так, і трошки зараз будемо додавати. Так. Головне не на ремінь, а трошки знизу. Так, є. І зверху. Головне обережно на ремінь не попасти, щоб потім ремінь не проскальзував. Так, ну от, ось начебто і все. Перевіримо. Зараз друкую без зайвих звуків. Сподіваюсь, так буде і далі. Тому всім пока, гарного настрою та в кожну хату Bambu Lab.